сьомого грудня минув рік з першого сесійного засідання Івано-Франківської обласної ради сьомого демократичного скликання, до якої за результатами виборів обрано вісімдесят чотири депутати від шести політичних сил. Дотримуючись вимог закону України про статус депутатів місцевих рад, принципів відкритості та прозорості, усвідомлюючи обов'язок звітувати перед громадою області, вважаю за необхідне підбити перші підсумки нашої спільної діяльності. У кожного з вас, шановні колеги, серед розданих матеріалів є ось такий окремий зшиток. Він дуже об'ємний, в ньому подано ґрунтовну і системну інформацію про основні напрямки діяльності обласної ради. До слова кажучи, при ваших звітах ви матимете можливість повноцінно використовувати цей матеріал, коли будете спілкуватися з виборцями або ж громадськістю. Зважаючи на це, я зупинюсь лише на деяких пріоритетах і досягненнях. Протягом першого року діяльності обласної ради сьомого демократичного скликання, тобто від сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року і до сьогоднішнього дня, відбулося десять сесій, проведено тринадцять пленарних засідань і сто п'ятдесят п'ять засідань постійних комісій. Ми продовжили позитивну практику, започатковану в попередньому скликанні, і протягом року провели також дві виїзні тематичні сесії у селі Матеївці Коломийського району для розгляду питання розвитку аграрного сектору економіки нашої області і в селищі Вигода Долинського району для аналізу стану використання лісових ресурсів і взагалі лісового господарства. Окрім того, з нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності України проведено урочисту восьму сесію обласної ради. Участь у її роботі взяли народні депутати України від Прикарпаття і депутати обласної ради всіх скликань. Загалом, з початку каденції обласна рада прийняла триста двадцять п'ять рішень, в тому числі двадцять шість регіональних програм, які стосуються різних сфер розвитку області. Разом з тим депутати заслухали хід виконання шести регіональних програм і внесли зміни до двадцяти із них. Зокрема, чимало важливих змін було внесено до обласної програми соціального захисту учасників Революції Гідності та російсько-української війни і їхніх сімей. Даруйте за таку коротку і спрощену офіційну назву цієї програми. Вони стосувалися організації їх сімейного відпочинку, здійснення щомісячної виплати у розмірі прожиткового мінімуму дітям до вісімнадцяти років та неповнолітнім братам і сестрам загиблих під час Революції Гідності і під час російсько-української війни тощо.
Не залишились поза увагу депутатського корпусу і численні загальнонаціональні проблеми, незабезпеченість коштами на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ і, зокрема, в системі охорони здоров'я і освіти, підвищення цін на природний газ для населення і недопущення підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, законодавчого поліпшення матеріального становища учасників бойових дій і, зокрема, учасників АТО, захисту прав платників податків на додану вартість, а зокрема сільгоспвиробників, недопущення транзиту російського вантажного транспорту територією України, незадовільного стану державної мовної політики в Україні тощо. Реагуючи на них, обласна рада упродовж звітного періоду прийняла тридцять два звернення до вищих органів державної влади України. Мені приємно відзначити, що з початку каденції більшість депутатів обласної ради дисципліновано брали участь в сесійних засіданнях і в роботі постійних комісій. Зокрема, стовідсоткове відвідування продемонстрували вісім із двадцяти трьох депутатів від фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», вісім із вісімнадцяти депутатів від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», п'ять із шістнадцяти депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і по одному депутату від фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп», «Самопоміч» та «Воля». А більш детальна статистика представлена у розширеному варіанті звіту. Для належної підготовки до проведення сесійних засідань напередодні чергових сесій обласної ради запроваджено дні депутата. Разом з тим, для організації роботи депутатів у багатомандатному виборчому окрузі єдиним днем депутата визначено третій четвер кожного місяця. Регулярно напередодні сесії відбувалися засідання президії обласної ради і всього відбулося дев'ять таких засідань. Такими ж регулярними були й наради керівництва обласної ради із головами фракцій, на яких ми намагалися виробляти узгоджені підходи до вирішення принципових і, зокрема, кадрових питань. Саме через фракції ми намагалися максимально залучити депутатів до процесу напрацювання і прийняття рішень. Зокрема, це стосувалося і питань фінансування об'єктів соціальної інфраструктури. Я думаю, шановні колеги, що сьогодні в сесійній залі, напевно, не знайдеться жодного депутата, на виборчому окрузі якого за рік ми б не вирішили хоч одну соціально-економічну проблему. Пріоритетним напрямком діяльності обласної ради чинного скликання залишається розвиток місцевого самоврядування. Нашою метою є не тільки посилення ролі обласної ради, але й всієї системи органів місцевого самоврядування області.
А тому вкрай важливо для нас було виробити зважену і консолідовану позицію всього депутатського корпусу щодо процесу добровільного об'єднання громад на території нашої області. Навіть в умовах край обмеженого чинним законодавством впливу обласної ради на цей процес нам вдалося докласти максимум зусиль, аби при внесенні змін до перспективного плану був максимально дотриманий принцип добровільності. Для реалізації пріоритету розвитку місцевого самоврядування ось вже шостий рік поспіль обласна рада реалізовує принципову для нас і багатоаспектну програму розвитку місцевого самоврядування. Зокрема, чи не найважливішою її складовою є обласний конкурс проєктів та програм місцевого самоврядування. Всі ці роки сільські, селищні, міські ради міст районного значення готують та захищають проекти на вирішення своїх соціально-економічних проблем і отримують фінансування для цього із обласного бюджету. Так, з часу започаткування конкурсу громади області подали тисячу двісті дев'яносто один проект, з них п'ятсот сімдесят сім визнані переможцями. Цікаво, якщо в попередні роки кількість поданих проєктів коливалася у межах півтори сотні, то цього року в обласну раду надійшла рекордна кількість – чотириста чотири проекти від двохсот сорока трьох громад. З них сто тридцять три проекти визнано переможцями сьомого конкурсу. Окрім того, останній конкурс поповнився двома новими напрямками – це встановлення централізованого водопостачання і розвиток пожежно-рятувальних підрозділів добровільної пожежної охорони. Разом з тим, перелік суб'єктів подання проєктів також оновився за рахунок об'єднаних територіальних громад. У дві тисячі шістнадцятому році вони вперше подавали проекти, деякі з них визнано переможцями і вони будуть реалізовуватися у наступному році. Шановні колеги, ми з повним правом можемо пишатися обласним конкурсом проєктів і програм місцевого самоврядування. За своєю масштабністю і результативністю він є унікальним в Україні. Таким досвідом не може похвалитися жодна інша область України. Думаю, що час настав час уже удосконалити його проведення, взявши курс на розвиткові проекти. З початку каденції обласної ради сьомого скликання ми з моїми заступниками відновили практику робочих поїздок в райони та міста області для глибшого ознайомлення з соціально-економічною проблематикою на місцях та з метою моніторингу стану реалізації проєктів і програм обласного конкурсу. І в цій справі ми цю роботу робимо спільно із представниками обласної державної адміністрації та районних рад і районних державних адміністрацій. Таким чином, впродовж поточного року ми відвідали Косівський, Рожнятівський, Снятинський, Тлумацький райони. У наступному році будемо продовжувати цю практику.
У чинній каденції ми продовжили позитивні напрацювання і в сфері координації дій з органами місцевого самоврядування області. Розпорядженням голови обласної ради створено консультативну раду з питань місцевого самоврядування, до якої увійшли голови районних рад та міські голови міст обласного значення, і за звітний період консультативна рада провела два засідання. Чималу увагу протягом звітного періоду обласна рада приділила захисту прав та інтересів учасників російсько-української війни. З цією метою було створено одноіменну постійну комісію обласної ради. Участь у ній та в інших постійних комісіях з правом дорадчого голосу беруть позаштатні радники голови обласної ради, визначені із числа учасників обласної асоціації учасників та ветеранів АТО. Для надання допомоги їм та членам їхніх сімей була спрямована половина фонду голови обласної ради на виконання депутатських повноважень.
І це були всі рази.
На виконання відповідного рішення обласної ради спільно з обласною державною адміністрацією була створена комісія, яка на регіональному рівні визначає статус тих учасників добровольчих формувань, які воювали на фронті, однак з тих або інших причин не ввійшли до складу офіційних військових підрозділів. І в цьому питанні ми також скористалися тим досвідом, який ще на початку дев'яностих років застосували наші колеги-депутати, визнаючи на обласному рівні статус ветеранів ОУН-УПА як борців за державну незалежність України. Сьогодні посвідчення бійця-добровольця вже отримали майже вісімдесят прикарпатців. Розуміючи нагальну потребу в лікуванні, фізичній і психологічній реабілітації учасників російсько-української війни, обласна рада створила обласний госпіталь ветеранів війни на базі колишньої лікарні Львівської залізниці в Коломиї. Сьогодні, готуючись до прийняття обласного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, нам слід визначити пріоритетні ділянки розвитку цього закладу і протягом року тримати на контролі удосконалення його матеріально-технічної бази. Загалом, ми можемо пишатися тим, що за масштабом охоплення різноманітних соціально-побутових проблем і за фінансовим забезпеченням наша обласна програма соціального захисту учасників АТО та їхніх сімей є однією із найкращих в Україні. Задля належного вшанування учасників російсько-української війни та ветеранів національно-визвольних змагань на пропозицію Всеукраїнського братства ОУН-УПА коштом обласного бюджету було виготовлено ексклюзивні відзнаки захиснику України від московської агресії. Вшановуючи подвиг ветеранів ОУН-УПА та дбаючи за їх соціальний захист, ми в цьому році збільшили до п'ятисот гривень із обласного бюджету розмір щомісячної матеріальної допомоги для них. При цьому рекомендували таку ж суму встановити і районним, і міським радам, аби в підсумку ця допомога дорівнювала одній тисячі гривень.
У дві тисячі шістнадцятому році нам вдалося реалізувати ще декілька принципових завдань. Так, важливим кроком, спрямованим на удосконалення роботи депутатського корпусу і приведення діяльності обласної ради у відповідність до законодавчо визначених умов, стала реконструкція сесійного залу обласної ради і встановлення електронної системи голосування «Віче». Проводячи її, ми в тому числі дбали і за те, аби покращити умови для роботи представників засобів масової інформації та громадськості. Є думка доповнити цю реконструкцію в наступному році зручним для споглядання за перебігом сесії та для ведення відеозйомок і телетрансляцій балконом. Хороший ефект дало і запровадження в роботі виконавчого апарату обласної ради системи електронних закупівель «Прозоро». Відповідно до розпорядження голови обласної ради з десятого травня дві тисячі шістнадцятого року, тобто ще до введення в дію закону про публічні закупівлі, виконавчий апарат обласної ради почав здійснювати придбання товарів, робіт і послуг через цю систему. Практика показала, що завдяки цьому в деяких закупівлях ми майже втричі економили кошти. Є, правда, в цьому процесі і свої недоліки. Деколи товари і послуги явно не відповідають тому рівню якості, на який ми розраховуємо. Завдяки консолідованій позиції депутатського корпусу відновлено процес впорядкування діяльності Дністровського регіонального ландшафтного парку. Усвідомлюючи виняткову важливість туристично-рекреаційної зони Дністровського каньйону для соціально-економічного розвитку Тлумацького і Городенківського районів, ми на сьогоднішній сесії пропонуємо депутатам проект рішення про створення обласного комунального підприємства Дністровський регіональний ландшафтний парк. Вагомий внесок обласна рада зробила для відновлення професійного футболу на Прикарпатті. Результатом спільної позиції депутатів обласної ради та міської ради міста Івано-Франківська і завдяки наполегливості спортивної громадськості стало створення професійної футбольної команди «Тепловик». За дорученням депутатів голова обласної ради також підписав меморандум про співпрацю в галузі розвитку інфраструктури спортивної бази масового футболу, яким передбачено будівництво та введення в експлуатацію в місті Івано-Франківську футбольного стадіону за програмою УЄФА «Хет-трик». У звітному періоді ми розпочали налагодження конструктивного співробітництва з іншими областями України. В рамках візиту на Полтавщину голова обласної ради підписав меморандум про міжрегіональну співпрацю між Полтавською, Закарпатською та Івано-Франківською обласними радами. Серйозність намірів керівників обласних рад Полтавщини і Закарпаття підтвердили своїм
Прошу, дайте завершити.
Підтвердили своїм візитом на Прикарпаття, під час якого взяли участь у виїзному засіданні сесії обласної ради у селищі Вигода Долинського району, а зокрема і висадження Алеї Соборності у Вигоді. Шановні колеги, нам на своєму рівні слід докласти максимум зусиль до зшивання різних за світоглядними вподобаннями регіонів України в єдину і соборну державну цілісність. Упродовж звітного періоду обласна рада здійснювала цілеспрямовану роботу і в напрямку міжнародного співробітництва. Ще на початку каденції у структурі виконавчого апарату обласної ради було створено відділ з питань міжнародних зв'язків, інвестицій та проєктної діяльності. Одночасно серед інших робочих органів обласної ради була створена і постійна депутатська комісія з питань європейської інтеграції, міжнародного співробітництва, інвестицій та розвитку туризму. З метою налагодження і розвитку міжнародних і міжрегіональних економічних та культурних зв'язків керівництвом обласної ради було проведено цілий ряд зустрічей із представниками дипломатичних представництв іноземних держав та впливових міжнародних організацій. На кожній із них ми намагалися демонструвати повну готовність до партнерської співпраці та інвестиційну привабливість нашого краю. Серед інших заходів міжнародного характеру обласна рада виступила співорганізатором проведення тридцятого квітня і другого травня цього року акції «Великодня поїздка за свободу і єдність України та мир в усій Європі», під час якої було здійснено передачу гуманітарної допомоги від німецьких партнерів, учасникам Революції Гідності, учасникам АТО та дитячим будинкам області. Обласна рада також виступила ініціатором урочистого відзначення п'ятнадцятиріччя плідної співпраці між Івано-Франківською областю та Опольським воєводством Республіки Польща. У його рамках Прикарпаття відвідала представницька офіційна делегація воєводства. Результатом візиту стало досягнення низки домовленостей про нарощення обсягів нашої співпраці у різноманітних сферах життєдіяльності. На тлі ускладнення польсько-українських відносин, обтяжених історичним минулим, ми демонструємо, що їх подолання і досягнення порозуміння можливе через механізми народної дипломатії. Звітуючи сьогодні про діяльність обласної ради, окремо висловлюю вдячність за плідну і конструктивну співпрацю представникам громадських організацій та засобам масової інформації. Сподіваюся, що і в наступному році вона буде такою ж плідною і конструктивною. Шановні колеги, минув лише перший рік каденції обласної ради сьомого демократичного скликання. Нам багато чого вдалося зреалізувати, ще більше чекає попереду. Досягнутий протягом цього часу рівень порозуміння і консолідації депутатського корпусу дозволяє стверджувати, що наступний рік буде ще успішнішим у захисті та відстоюванні всебічних інтересів місцевих громад і в справі розвитку місцевого самоврядування як на Прикарпатті, так і в Україні загалом.
В умовах складної післяреволюційної ситуації, російської агресії проти України, намагання ворога різними засобами та інструментами гібридної війни розхитати суспільно-політичну ситуацію в державі, посіяти тотальну недовіру до всіх органів державної влади, обласна рада, як вищий самоврядний орган області, має стати тим морально-політичним авторитетом, який в складний час забезпечить порядок, стабільність і справедливість у нашому краї. Сподіваюся, що ми, шановні колеги-депутати, будемо на висоті цього завдання.